Срана буллі, думаєш, ти краще всіх, бо шоломи собі в підвалі кляпаєш.
Руки з дупи, фабрика твоя, погорілий театр, і сестра в тебе стрьомна тіпіца.
Стара кошолка, припини молодитись своїм годинником, що ти тут забула.
Щоб ти жила вічно і ніколи не воз'єдналась зі своєю дохлою сестрою, ахахаха. Ще одна стара кошолка, де твоя подружаня Ванда, обидві можете самовипилитись.
Жаба болотна, вали назад в своє болото.
На словах Фаєрбендер, а на ділі спиш з плюшевим ведмедем у свої то роки.